Навіть не очікувала, що моє відео, де я вибираю сину ноутбук, викличе такий ажіотаж. Багато хто пише, що я не розуміюсь в ноутбуках, тому купила якесь гівно. Деякі пишуть, що взагалі треба було за такі кошти купити П К. Чому наш вибір зупинився саме на покупці ноутбука? Тому що на даний момент це зручно і на це є деякі причини. По-перше, ми не маємо постійного місця проживання, так як зараз триває війна в Україні, ми проживаємо за кордоном в іншій країні. Ми не знаємо, чи залишимося тут, чи будемо кудись переїжджати, чи повертатися в Україну. По-друге, ми часто подорожуємо, тому плюси ноутбука – це мобільність. Я вважаю недоречним знецінювати чийсь вибір і тим паче порівнювати, що краще – ноутбук ігровий чи П К. На сьогоднішній момент сучасні ігрові ноутбуки майже не уступають потужності комп'ютерам. Роблю вам огляд ігрового ноутбука M S I Katana B тринадцять V. Десятиядерний процесор i сім тринадцятого покоління та потужною відеокартою R T X сорок сімдесят з об'ємом пам'яті вісім гігабайт. Ноутбук має тридцять два гігабайти оперативної пам'яті та S S D накопичувач на один терабайт. Діагональ екрана сімнадцять і три дюйма з частотою оновлення сто сорок чотири герци. Клавіатура з R G B підсвіткою, в якій можна змінювати колір клавіш. Дизайн стриманий, без лишніх вставок і яскравих елементів. На корпусі лише є фірмовий логотип у вигляді дракона. Ще в цьому ноутбуці установлена інноваційна система охолодження з панелі у вигляді ось таких ось сот та встановлений Windows одинадцять Home. Кришка відкривається на сто вісімдесят градусів, причому її можна підняти однією рукою, не притримуючи іншою рукою нижню частину ноутбука. Більшість сучасних ігор, які грає мій син, і ви також їх полюбляєте, тягне на максималках.